Іде іспит. З аудиторії виходить замучений студент. Всі у нього відразу починають запитувати: «Ну, як здавав?» «Ох, як у церкві». Тобто, він ставить питання, я хрещуся. Я відповідаю, він хреститься. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тато із сином заходять до аптеки. Хлопчик зупиняється біля полиці з презервативами та здивовано розглядає. «Тату, а що це таке?» «Це презервативи. Їх використовують дорослі люди, коли кохаються». Хлопець бере з полиці упаковку з трьома презервативами і запитує: «Тату, а чому тут їх три?» «Синку, ця упаковка для вільних людей на п'ятницю, суботу та неділю». Син, беручи в руки упаковку із 6 презервативами. «А ці для кого?» «Ці, Андрійку, для закоханих. 2 на п'ятницю, 2 на суботу та 2 на неділю». Дитина знаходить упаковку з 12 презервативами. «А ці ж тоді для кого?» «Це для подружжя. Один на січень, один на лютий, один на березень і так на увесь рік». «У вас жахливий стан», – сказав лікар пацієнтові. «Треба щось робити. Так от, скажіть дружині, щоб вона готувала більш поживну їжу. Перестаньте працювати, як кінь. Накажіть дружині, щоб вона дотримувалася бюджету і надмірно не витрачалася. І не дозволяйте дітям їздити на вас. Коли ви приходите додому, вам потрібен відпочинок. Якщо ви не внесете всіх цих змін у ваше життя, через місяць ви підете на той світ». «Докторе, – сказав пацієнт, – не могли б ви сказати про це все моїй дружині? Це виглядало б більш офіційно». Не встиг він повернутися додому, як до нього кинулася дружина зі сльозами. «Коханий, я щойно розмовляла з лікарем, <laughs> бідолаха, тобі залишилося жити лише 30 днів».